Прокинувся я зранку змученим і зовсім невиспаним, бо всю ніч снилась якась маячня, ніби йде війна між янголами і демонами. Навкруги все вибухає, літають блискавки, пір'я падає, як лапастий сніг. А я, як дурний, стою, дивлюся на це все і гадаю, кому ж мені з них допомогти. А потім плюнув, запалив сигарету і пішов собі геть від того бедламу. Коли прийшов, то знову опинився на солом'яному матраці. Як не дивно, всі ще спали, бо зазвичай все відбувалося навпаки. Я встав і вийшов у прохолоду ранку. Дракона, видно, також ще не було. Площа вже помалу починала перетворюватися на ринок. То тут, то там збиралися лотки для торгівлі, і на них розміщувався товар. Де бракувало місця, товар просто складали на землю, перед тим щось під нього підстеливши. Син орка також прокинувся і займався своєю справою. Я підійшов до нього і почав допомагати, доки мене не гукнув Барук.